Грандіозний фестиваль талантів «Чернігів the best» повертається. Останній раз таланти Чернігова, області та навіть столиці збирались у 2014 році. На сьогодні анкети заповнили 50 учасників, які мають бажання виступати на великій сцені, аби не тільки показати свій хист, а й почути думку професійних членів журі. Будь то схвальні відгуки чи критика. Заявки приймаються до 9 квітня.
Часу залишилося не так багато, тому усі, хто вважає свої уміння талантом, хто хоче себе зарекомендувати, хто хоче спробувати себе на сцені, хто хоче розкритися, будь ласка, приходьте, ми раді всіх бачити, приймемо всі заявки.
У наступну неділю у міському палаці культури відбудеться кастинг, на якому судді до півфіналу повинні відібрати 50 чоловік з різних категорій – вокал, танці, декламування, акробатика та інше. Обмежень у цьому напрямку немає. Вікова категорія талантів також різна. Яскравий фінал з кращими учасниками та запрошеними гостями планується традиційно на День міста Чернігова. Переможець отримає нагороду 10 тисяч гривень. Цьогоріч фестиваль творчої молоді «Чернігів зе бест» підтримує облдержадміністрація та міська рада.